Сьогодні відзначаємо День ідеальної сім'ї. В нашому центрі сьогодні присутні побратими з нашими сім'ями, з діточками, з своїми жінками. Ось, завдяки міської владі, завдяки міському голові ми можемо в нашому центрі проводити такі чудові заходи з нашими сім'ями, тому що ми завдяки цьому ми підтримуємо один одного і надаємо хлопцям та їхнім сім'ям адаптуватися в цивільному житті.
Сім'я – це найважливіше в нашому житті. Тому за дорученням міського голови я хочу всіх привітати з цим святом. Хочу побажати, щоб ви всі були здорові, щасливі.
Ми вирішили прийти відсвяткувати день з всією сім'єю.
І от такі заходи, вони е, об'єднують, знайомлять нас, е, підіймають наш бойовий дух. Сьогодні я з цього заходу там чуть-чуть знімала відео, чоловіку висилала, щоб він е, трошки, ну, між виконанням військових завдань переключився, щоб у нього було більше сил.
І я запрошую учасників бойових дій, ті, які вже тут вдома, які приїжджають сюди на відпочинок, заходити до нас і отримувати ті емоції, яких їм не вистачає на фронті. А ми зробимо все, що від нас залежне, щоб у них, їм, їхній сім'ї було тут добре і гарно.